Так, громадо, привіт. Ми з України. Приїхав на поле подивитися. Після, фактично вже після зими, вже, я думаю, тепло буде. Що відбувається? Так, походив, подивився. Як всі знають, зима була дуже м'яка, дуже. Були такі навіть вікна зимові, що пшениця фактично росла. Ну, кроме пшениці і ріс бур'ян. Який ковйор міждуряддю. Це в мене тут тридцять, десять, тридцять міждуряддя. Тут, може, край я не сильно забризкував, бо тут ще соя стояла, хоча, наче ж бризкав все нормально. Ну, дуже багато бур'яну. Пшеничка. Ось дивіться. Земля яка чудова. Вся ось вже, вже бур'ян, бачите, пустив білий корінь. Вже він росте. Ось така структура землі. Вже, вже, вже як. Ось бачите, скільки білих коренів. Ну, це білі корені можуть, зараз пшеничку вир... коріння не повириваємо. Ну, да, вже воно і пшеничка, мабуть, підпускає біленькі корінчики. Вже воно, да, є. Ось бачите вже. Ось корінець, це точно вже почалася вегетація. Ну, тут як тут, бо тут був обробіток. Ну, коли перед посівом, це вона сіяла п'ятого квітня, це пшениця по горохові, по гороху. п'ятого, кажу, квітня, п'ятого вересня, десь отак, п'ятого чи шостого, ну, знаю, що в вересні прийшов, ми почали сіяти. Фон такий трошки, звісно, не дуже зелений, бо багато було, бачите, морозом побита, вона аж пофіолетова стала. То це вона, ось бачите, яка, ні, ну тут зато воно там, оце я так дивлюсь, якщо, отам дивіться, як, як стіна стоїть. Так, а дуже сильно багато бур'янів. Це у нас тут поле було, соя була посіяна.
Соя. І осінню точно скільки не було бур'янів. Я тут ще трошки рився, дивився. Ну просто жах. Все, що хочете. Ось дивіться, які гарні бур'яни. І сочні. І все, все, все покрито, як покровна культура, коротше. Дивіться, скільки кореневої системи. Тут, як кажу, насінневий банк такий в землі, що, що вистачить на десятки років. І тут же ж, в принципі, дивіться, яка, яка коренева дебела. Коренева. Вистачить на <clears throat> десятки років ще цього банку. Все, як подивишся, руками тако лопатою, навіть цю носю лопату, не нею щось не користуюся. Береш, дивіться, все, все як цей. Усе зв'язано кореневим. Ну трошки поросте. Так, а ну пишіть, хто вгадає, чим його краще побризкати. Ну, це ж, я думаю, це ми тут плануємо кукурудзу сіяти. І так треба побризкати, щоб і воно й велике не виросло, оце все діло. І щоб перед посівом кукурузи його це все забрати і приостановити. Той рік ми сіяли кукурудзу, то фактично взагалі нічого не було. Чи така зима, чи... Ну осінню, як ми косили, я ж тут збрив оце все діло. Ось і пшениця повиростала десь, дивіться, які спіла розкущиться. Це вона, дивіться, який кущака. Вирву для вас. Ух ти! Дивіться, яка коренева. Падалишня. Дивіться, що з нею зробилося. Хто може посчитати, скільки тут, скільки тут буде колосків. Ну я тут буде, буде цілий сніп. Цілий сніп зерна. Як, як природа сама, сама розпоряджається. І тут ось дивіться, яке кущення. Та, і це ж, я думаю, воно ж, коли це воно було? Не пойму, як воно сюди попало, це зерно. Може птички, може вітер. Ну, це тут ми сіяли пшеницю. Може десь щось сюди занесло чим якось. Ну туди далі, я дивлюсь, немає. Фактично. Да, це ось отут ось з краю. Якось воно, може вітром точно що. І тут ось пшеничка. Ну зато оцих зимуючих бур'янів були дуже благоприятні умови.
Для сходження цих бур'янів. Так що земля, в принципі, м'яка, не знаю, для посіва кукурудзи, не знаю, дивіться, пальцем риюся, дивіться, раз і все, дивіться. Взагалі як, це що за землю, кажуть, що тут ми будемо як сіяти кукурудзу, ну, будемо дивитися. Міряти температуру треба обов'язково, бо тут ми це діло закинули, чи як не. Так, на, на ощуп пробуємо. Так. Так що такі діла. Що робити з бур'янами, хто скаже, чим його краще побризкати. Ну, я думаю, Грандстар. А ну кажіть, вже бачу, воно трактора в полі гудуть, пиляку, вже воно пиляка, повним ходом, боронують. Ну, топчуть землю, а ми, а ми ходимо, просто дивимося. Кажіть, чим його краще остановити. Ну, це зимуючі бур'яни, грицики, маки, що в нас там? Отаке всяка, всяка ерунда. Ну, з краю дивлюсь, наче й небагато. Ну, тут може я більше обробітків, тут я, по-моєму, більше обробітків. По-моєму, оце тут край, це я забризкав гліфосатом. Як бризкав пшеницю, вже забув. Ну да, навірно, бо щось чересчур чисте. Край. Так, а тепер хочу вам показати один, один ефект, як любить рости пшеничка. Ось дивіться. Бачите? Вона любить рости кущами. Ну, не буду я виривати її, а будемо спостерігати, як вона буде розвиватися, який тут буде колос. Оце ось, бачите, як наша сівалка сіє. Вона ось доїжджає. Ми оттуда йшли з того краю. І тут доїхали і остановилися, зупинилися. І типа висипалося. Ну, щоб от должно було отут висипатися на оцій, ну, коротше, зерно, воно клац, і висипалося. Чи як воно було? Ну, якось, якось так, що воно висипається. Це іменно на моїй сівалці. Бачите, ряди, кожний сошник видно, де він знаходиться. Передні ряди і задні ряди. І тут, дивіться, що тут. Просто ужас. Тут зразу висипалося п'ятдесят зернин, мабуть, чи тридцять, чи десь отак. Ні, тут ми сіяли, десь тут должно зернин тридцять висипатися, двадцять п'ять, десь так. Ну, я замічав оце отаким способом, вона набагато, дивіться, більша. Типа получилося як густо-пусто. Вона тут набагато більша, набагато дебеліша і чомусь буде розвиватися набагато краще.
Получається таким кущом, типа, чи розкущеним, чи вони, вона і розкустилася тут хорошо, і ось дивимося, бачите, воно видно по кожній рослині, що вона ось розкущена капець. Ось дивіться. І це такий спосіб, отут буде мощь проти общого цього мас, масиву. Вообще. Ось дивіться. Кажуть, ось тут раз, раз, а потім дивимося тут. Де починалася, це отсюда, наверное, починалася сівалка загружатися, получається. Бо ось ми сюди стали з краю і поїхали туди. Получається, поки ми з катушки набралися, бачите, як рідко, рідко, рідко зерничко. І чому оці пшенички, ось дивіться, чому оці пшенички, ну, їй не вирости було хорошо. І це ранній посів. Дивіться, бачите край. Де одинарна пшеничинка, ну, а вона щось трошки покущилася. Ну, я не зам... Оце дуже до мене велике питання. По логіки должно тут бути краще, а отут должно бути хуже. І потім далі пішов, дивіться, мій посів пішов, який вже типа десять, ну це два рядка вони виходять, вони два рядка, десять міждуряддя. І вони тут такі густющі, ну як густющі, ну виходить по двадцять п'ять, по тридцять зернин це ми сіли. Ну ми сіяли щось там на самій меншій передачі, коротше, сівалка сіяла там щось в районі вісімдесят кілограм. Воно там. І це, бачите, як вона закущується. Ну вона, як отаку кучі, починає добре розвиватися. Пшениця. Це я вже замітив сто, стопудово. У мене ж були експерименти, хто пам'ятає, міждуряддям десять, я думав розкидати, кожне зерничко розставити чуть ли не в шахматному порядку, щоб воно все чітко було. Ну, взагалі не було посівів. Дивіться, тут є одинарна рослина. А вона розкущена, ну вона все одно немає такого, нема такого. Нема такого. Це край. Да, в посіві вже воно там більш-менш нормально. І дуже вирізняється, ну, не знаю, чому добрива насипалося. Ну, чи хто його знає. Зато тут буде урожай. Отаким методом, як ото принтер наче натикав. Щоб сівалка така була, типа принтерного типу. Такими як квадратно-гніздове. І тут побачимо, який буде тільки колос буде, яке буде дебеле стебло, і солома, і все. Тут будуть цілі снопи стоять, зерно буде таке висіть. Отакі будуть, колос буде висіть.
Це вже, вже на багато, на багато протязі років, на багатьох протязі років, це я відмічаю. І отакий спосіб, оце що я перейшов таким широким, густо-пусто. Тоже, в принципі, посів такий відбувається, що воно таке густюще. Цей. Де посів? Та ну, на класики, ці класичними сівалками я вже показував, вже заморився показувати. Там теж нема такого розкущеного. І дебелого, і дебелого. Тут я ж кажу, що ось сівалка починала тут, ось, і воно, ну да, є щось трошки кущення, ну, ну така вона, якась чахла рослинка. А все, я думаю, це так моя думка, думаю, що це роль біології. Коло к- оце як вид рослин, ну, пшениця чи там другий вид рослин, він способствує своїми кореневими виділеннями, стимулює розвиток певної біології. Типа розвивається певна біологія, яка способствує цьому росту, цьому розвитку. Дуже багато, чим більше виділень рослини виділяють, тим більше як, мікроорганізми виділяють їй поживних речовин. Як тут одна рослинка, одинарна, вона, воно бачите, вона і навіть і кореня толком немає. Ну є щось, ну, ну не те. Що їй тут важче як розвиватися в оцій середовищі. Важко розвиватися. А тут, виходить, вона робить собі як, ну я називав це ризосфера, типа, як вокруг оцеї кореневої системи, вокруг рослинки утворюється певна біологія, яка працює на рослинку. А рослинка тим часом працює на, на цю біологію, піддержує такий свого роду симбіоз. Симбіоз, оце чомусь так виходить. Так, ну що, приїхав, побачив і вам показав. Будемо далі працювати, бачити. Ну, думаю, ще трошки почекати, хай воно собі порозвивається. Заразом, я думаю, як будемо пшеничку цю бризкати і забризкаємо це поле від оцих усіх бур'янів.
Зимуючих. Тут фактично одні зимуючі бур'яни. Поле в мене це після сої, я його вичистив ідеально. Іменно воно було все заосочене, я не міг нічого йому ради дати. Пішли в машину, бо щось вітер наче холодний йдуть. Аж ніс замерз. Фу. Зараз я вам покажу за поле це. Що я його. Так, лопата приписана на місці. Так, ну так. О, все. На своєму місці. Так, о, тут краще. Щось вітер такий піднявся весняний холодний. Ну, наче й тепло, ну на вітрі аж поле, оце воно тут. Воно і оце поле, де пшеничка, тут у нас один кусок такий масів. Воно вже років десять, наверно, чи п'ятнадцять у нас, ну вже дуже давно, не, точно не скажу. Ну. І постійно тут ми скільки обробітків не проводили, що не сіяли. І воно тут оце якось отак метрів сто п'ятдесят двісті осот, осот і осот. Туди далі, в той край. Ну так вже, миритися можна, не такий осот. А цей край, край був сильно заосочений. І ми його цей рік, скільки, ну, чотири рази я бризкав сою. Там не побагато, літра по півтори. Ну я його заморив. Ні одного я ще, ну, будемо дивитися ще весною. Ну, на осінь ні одної осотини я ніде не бачив. Воно ж тут осінь була в нас мокра. Осот по-любому должен був би десь із кореня десь одійти. Так що, оце, що я сію сою, саме краще, це як, як пар у мене, типу як, ну, для виведення таких злостих бур'янів. Я його випалив за літо, ну, за літо, за чотири ці обробки. Була обробка ж перед. Даже, по-моєму, я й не проводив тут обробку, це вже все по сої було, це рік дат. Це ті роки я перед соєю, перед посівом бризкав. Той рік якось поле було чисте, зимуючих бур'янів не було до травня місяця, це ми сіяли там другого чи третього травня сою, то бур'янів практично не було. І потім я побризкав, да, я побризкав перед сходами, соя вже так мала-мала, тільки по, даже відео є, побризкав, бо вже бур'яни, звісно, пішли. І потім ще три обробки було по, по гліфосатом три, по півтори літри. І поле вичистилося ідеальне. Оце, що тільки, звісно, банк землі там дуже, дуже великий. Іменно Покровні культури сіять, коротше, не, не потрібно. <laughs> Воно саме виросло. Як земля пуста, пу- пуста ніколи не буде. Там проросте те зерно, що лежало із і двадцять років назад. Воно якось зберігається і лежить. Ну, я думаю, все буде чудово. Попрацюємо. Так що всім пока. Поле провірили, поїхали далі. Далі буде цікаво.